Вітаю глядачів YouTube каналу Главред. Будемо вдячні за підписку на наш канал, а також за вподобайки та коментарі під відео. другого грудня канцлер Німеччини Олаф Шольц вперше за два з половиною роки відвідав Київ з неоголошеним візитом. Наслідки цього візиту ми обговоримо з виконавчим директором Центру прикладних дос- політичних досліджень «Пента» Олександром Леоновим. Я хотіла вас попросити прокоментувати візит Шольца вперше за два з половиною роки до Києва. Які підсумки, на вашу думку, що можна сказати про цей візит, для чого він був потрібен?
Ну, поки що ми можемо точно сказати, що наслідком є оголошення про новий пакет допомоги, воєнної допомоги від е, Німеччини. Більд писав про можливі перемовини про межі компромісу, на які може піти Україна у мирних переговорах, але, знову ж таки, це інформація Більд, яка поки що нічим офіційно не підтверджена.
Мгм.
Цікавий момент, що разом з Шольцем в Київ міністр закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок, вона полетіла в Китай, де теж, мовляв, будуть обговорювати і Україну, і в тому числі якраз можливу мирну угоду. Тобто ми можемо сказати, що уряд Німеччини, він достатньо активно працює на цьому напрямі. І давайте будемо чесними, що це, знаєте, такий своєрідний дембельський акорд Олафа Шольца, оскільки в лютому будуть вибори, дострокові вибори в Німеччині, і, ну, за всіма прикидками Шольц втратить свою посаду.
Мгм.
І очевидь, що якщо він і буде брати участь у коаліції, то як молодший партнер, якщо соціал-демократи Німеччини погодяться на широку коаліцію, чи буде в цьому потреба, то тоді, власне кажучи, він може в якомусь статусі повернутися в уряд, але вже не як канцлер.
Мгм.
І саме тому, от я думаю, що можливі от такі, знаєте, зондування ґрунту для того, щоб Олаф Шольц міг якимось чином використати це, в тому числі в виборчій кампанії. Ми пам'ятаємо, що він дзвонив Путіну. А і тут є ще один важливий момент, що зараз можна сказати, що Путін, він не хоче і не буде говорити з європейськими лідерами. Більшістю з них він хоче домовлятися тільки з Трампом. І, власне кажучи, от та реакція про на телефонний дзвінок Олафа Шольца після, через декілька днів після якого було завдано масового ракетного удару по Україні, от і воно якраз про це говорить. Тому е, мені здається, це, знаєте, такий е, передвиборчо е, прощальний візит е, німецького канцлера, який, в принципі, може і відзвітувати про допомогу, бо як би там не було, ми, знаєте, ми дуже багато критикуємо Німеччину, але тим не менше ніхто не міг би подумати, що Німеччина, яку очолюють соціал-демократи, вона фактично надасть Україні допомоги найбільше серед всіх інших європейських країн. І ми про це теж маємо пам'ятати, ну і, в принципі, подякувати німцям.
Мгм. Пане Олександре, а про що, власне, зараз, як саме Шольц, точніше, може використати от в подаль-, в поточній виборчій кампанії цей візит? Що він йому дасть? Адже ми бачимо, що як таких домовленостей, принаймні публічно, окрім того, що було озвучено про новий пакет допомоги, як таких не звучало.
Так, ну, власне кажучи, поки що, от, наприклад, прозвучала достатньо цікава інформація під час прес-конференції, що під час мирних переговорів поруч з Україною мають сидіти представники Європейського Союзу і НАТО. І, власне кажучи, Олаф Шольц може, ну, вийти з заявою про те, що от Німеччина буде присутньою, буде одним із модераторів от цього мирного процесу і поставити собі в це в заслугу.
Мгм.
Ну, власне кажучи, це такий непоганий варіант, коли у нас будуть посередники, які будуть фіксувати те, що про що говорить Путін чи росіяни, і е, будуть слідкувати за тим, щоб, знаєте, ті швидко не змінювали покази, бо ми маємо дуже багато прикладів, коли росіяни з ним, з ними про щось домовляєшся, вони це змінюють. І, ну, власне кажучи, сама, сама агресія Росії проти України – це порушення не тільки уставу ООН, а і великої угоди між Україною і Росією, де чорним по білому було визнано і Севастополь українським, і Крим українським, ну і так далі. Тому, власне кажучи, це важливий момент. І, до речі, про те, що це частково є передвиборчим таким вояжем, може свідчити той факт, що про можливий візит в Київ вже оголосив і конкурент, лідер Х Д С Х С С пан Мерц, і він, власне кажучи, теж говорить, що може приїхати в Київ, говорити і так далі. І тому це от якраз достатньо цікавий момент, який показує, що українське питання от стало достатньо важливим у внутрішньополітичній дискусії в Німеччині. І тут є важливий момент, що якраз Лідер ха де ес ха ес ес і ця партія, вони весь час критикували е, чинну коаліцію у недостатній допомозі України і вносили в Бундестаг двічі законопроект про надання Україні таурісів і, е, власне кажучи, можливі їх е, в майбутньому, в майбутній коаліції партнери, це і зелені, і вільні демократи, які фактично вийшли з цієї коаліції, чи не вже заявили про те, що теж підтримують надання Україні таурісів.
Угу.
Тобто, фактично, з одного боку, пан Шольц, він може говорити про е, свої мирні ініціативи, але от е, візит його конкурента, він може трохи поламати всю цю гру.
Угу. А, до речі, чи лишаються зараз ще у Шольца якісь механізми щодо того, щоб а, перебрати на себе, так би мовити, вирішальну партію і змінити ситуацію? Наприклад, також скористатися тою ж допомогою Україні і картою допомоги Україні, наприклад.
Я думаю, що на превеликий жаль, як би нам не хотілося, Олаф Шольц не піде на якісь е, кардинальні зміни, він буде працювати от в тому режимі, в якому працював, працював до цього, і е, тих же таурісів не буде, хоча от ми бачимо, що допомога Україні і далі йде.
Угу.
Питання ще в тому, що навряд чи Німеччина зможе якось серйозно повпливати на Росію щодо от якраз примушення її до, до миру.
Угу.
Єдиний момент – це, можливо, якраз провести розмови про нові санкції проти Росії, але знову ж таки серед важливих санкцій, які ще можна запровадити, це залишився Росатом, ну і, можливо, от якраз Газпромбанк, проти якого США вже ввели санкції е, з боку європейських країн, але знову ж таки це, це вже не тільки німецька справа, це справа Європейського Союзу, і там потрібні і консультації, і потрібно тиснути на е, Орбана і е, Словаччину, які зараз перебувають в ейфорії від перемоги Трампа, ну і так далі.
Угу. Угу. Ви трошки раніше згадували про Мерца, про конкурента, прямого конкурента Шольца на поточних виборах, і те, що він планує візит до Києва, і вже він анонсував його. Загалом, якщо Мерц переможе на цих виборах, чого, на вашу думку, варто чекати Україні далі від Німеччини?
Ну, нам би всім хотілося, щоб він все ж таки дотримувався передвиборчої риторики і того, що ха де ес ха ес ес говорили до цього про збільшення допомоги Україні.
І, і знаєте, важливо було би, щоб під час формування е, урядової коаліції, от в коаліційну угоду були внесені всі ці пункти і про Тауруси, і про зброю. І я, я б дуже хотів, щоб була розмова і в тому числі про підтримку євроатлантичних прагнень України е, тим чи іншим е, шляхом. Ну, власне кажучи, Німеччина має е, теж визначитися з вимогами, з часом, і тоді б, я думаю, це було би плюс всім. Ну, і, власне кажучи, ще є цікавий момент, який зараз обговорюють в Європі про можливе направлення в Україну військових. Німеччина навряд чи це зробить, але, ну, наприклад, як мінімум зняти всі застереження, зняти е, своє занепокоєння щодо цього, бо з одного боку це, знаєте, окреме рішення окремої країни, з іншого боку, от Німеччина досить часто говорить про е, те, що колективна безпека, вона має е, базуватися в тому числі на спільних рішеннях.
Мгм.
І от, власне кажучи, е, можливо, Німеччина може, якщо не брати участь, то і фінансувати е, таке розміщення. До речі, от ще одно із можливих напрямів – це фінансування з боку Німеччини українського В П К. От по цьому шляху вже пішли декілька країн.
Мгм.
Данія, яка фінансує виробництво гаубиць Богдана, Швеція, яка про це заявила. І Німеччина теж може, оскільки дійсно в Європі обмежена кількість зброї, яку досить важко масштабувати, от допомагати Україні розвивати свої В П К, і це, як на мене, буде найдієвіший спосіб допомоги. Це буде і дешевше для Є С, і більш, знаєте, більш швидко і добре для самої України.
Мгм. І останнє питання, якщо можна. Е, От е, якщо вже говорити про а, подальшу допомогу Німеччини Україні, то е, як, на вашу думку, наскільки а, слова майбутнього канцлера, якщо це, наприклад, буде Мерц, да, як представник Х Д С, Х Д С С, яких раніше, а, в принципі, там о- о- говорили про те, що вони там і можуть і Росію підтримувати і тому подібне. А, наскільки їх е, заяви можуть, ну, дійсно вилитися в реальну допомогу подальшу? І не бу-, чи не буде потім такого, що е, це просто залишиться заявами?
Ну, скажімо так, завжди є певні варіанти, але я думаю, що все ж таки тут має бути послідовність, бо Х Д С, Х С С послідовно про це говорила, виступала, і е, можливі партнери по коаліції теж про це вже встигли заявити. Я думаю, якби це питання не розглядалося е, серйозно Х Д С, Х С С, то і партнери по коаліції майбутні, вони би не активі-, скажімо так, не акцентували на цьому увагу.
Мгм.
Е, важливо от дійсно, щоб Це, ці рішення взагалі були комплексними, бо мова не тільки про Тауруси, мова взагалі про довгострокову підтримку України і е, в рамках, в тому числі, Європейського Союзу, і взагалі Європейський Союз зараз бере курс на уніфікацію і координацію оборонної політики.
Мгм.
От тут політика Німеччини, яка є дуже обережною, вона якраз має бути більш проактивною, бо зараз виглядає так, що Франція перебирає на себе функції лідера Європейського Союзу і діє набагато сміливіше, ніж Німеччина.
Мгм. Дякую вам, пане Олександре, за роз'яснення. Дякую вам за розмову.
Дякую вам. Так, до побачення.
Гарного вечора. До побачення.